Таємна історія Донни Тартт починається з убивства. П'ятеро студентів грецької філології скидують в ущелину свого одногрупника. Про передумови і подальші пригоди цієї компанії американська письменниця писала 8 років і видала книжку 1992-го. Сама Донна Тартт вивчала класичну філологію у Беннінгтонському коледжі, де, до речі, зустрілася із майбутнім автором американського психопата Бретом Елісом. Це я до того, що свою таємну історію авторка щедро обдарувала античним стилем життя. Головні герої, першокурсники, просто схиблені на вивченні грецької мови і історії. Бідняк каліфорнієць Річард їде до приватного коледжу в Новій Англії і несподівано сам для себе обирає замість англійської філології грецьку. Переламує його волю перше знайомство з компанією грошовитих і ексцентричних спудеїв на ім'я Генрі, Френсіс, Каміла, Чарльз і Бані. Попервах Річард щасливо гойдається у цьому колі. Їхні вечори, ночі й іноді навіть ранки оповиті вишуканими наїдками, високоградусним алкоголем, анацином, екседрином, спідами й іншими лікувально-наркотичними пігулками. Якось Генрі розповів Річарду, що він із Френсісом, двійнятами Камілою і Чарльзом поперлися вночі в якійсь хащі і влаштували там нічний бенкет на честь Діоніса. І це була вакханалія із пілом, ритуальним сексом, після чого у безтямному шалі та компанія вбила фермера-птахівника. Реготун Бані дізнається правду, і схоже, що він все хоче викласти поліції. З цієї миті починається ключовий драматизм і несподівані повороти, які приведуть до трагедії. Фон напруження від усієї цієї історії не спадає до самої фіналочки. І це кінематографічний саспенс, чудодійна метода пані Тартт, якою вона розколихує уяву самого читача. Товариство, читайте і ви таємну історію. Нехай нас, хто знає правду, буде більше. Подобаєчка, підписка, коментарчик, все, що треба нам. О.